Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з Любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Доброго дня! Я рада знову вітати вас на своєму каналі. Після невеличкої перерви приступаємо знову. Сьогодні такий зимовий день, іде сніг, на дворі холодно. Хочеться чогось такого тепленького, смачненького. І з гарними відчуттями, так як ми з вами говорили про гарні відчуття. І одне з таких моїх гарних відчуттів з дитинства – це мамин кисіль вишневий. От сьогодні ми зваримо цей вишневий кисіль. Перш за все, що нам потрібно? Стоїть на газу двохлітрова каструлька, тут півтори літри водички, вона ось-ось закипить. Потрібні вишеньки без кісточок консервовані, і в мене є трішечки, залишились полунички такі, сиропчик. Потрібен цукор, цукру небагато, я буду додавати ложками, щоб зрозуміти, скільки треба. Обов'язково потрібен картопляний крохмаль, не кукурудзяний, а картопляний, тому що кукурудзяний він тьмяніє в цьому киселику. І потрібна звичайна водичка. Перш за все, зараз вода закипить. Ми додаємо туди, додамо вишеньки і полунички. І це вариться, цей киселик вариться дуже-дуже швидко. Його приготувати зовсім не важко. Можна приготувати такий киселик, що можна брати ложкою, різати ножем, брати ложкою, а можна зробити киселик питний. Тому залежить, який ви хочете і скільки додавати треба водички. Я буду робити такий густий-густий, що можна брати його ложкою, як холодець, тільки це такий солоденький. Ось водичка закипає. Додаємо обережненько туди вишеньки. Ось так. Цукру я багато додавати не буду, тому що я все-таки хочу, щоб відчувалося. Ось так. Щоб відчувалися вишеньки. Зараз прокипить п'ять хвилиночок, більше не треба. А ми поки змішаємо крохмал. Для цього я беру чотири ложки крохмалу. Отакий з гарною гіркою. три-чотири ложки. Він вже трішечки взявся комками. Ось так, я візьму поки що три. Отак. І тепер розводю його водою. Хто не знає як, крохмал розвести треба до однорідності. Спочатку він буде дуже-дуже такий твердий. Отакий, знаєте, як алебастр, що його навіть не, не розвернеш. Але потім його розвести можна ось так. Бачите, як він впитує спочатку, а потім віддасть.
Багато води не треба наливати. З самого початку, ось бачите, все, тепер він вже розмягчається. Ось, і отакий він тепер уже. А спочатку, як він твердий, не спішіть доливати сильно багато води. Ось так. Відставляємо, закипає. І зараз я додам цукор. Додам поки дві ложки і скуштую, який він буде на смак. Нам треба, щоб він був трішечки такий кисленький, щоб відчувалися смак вишеньок. Ой, це саме те, що треба. Я доклала всього-навсього дві ложки. Ось тепер закипає. Ми прикручуємо. І тонесенькою, тонесенькою такою цівочкою вводимо сюди крохмаль. І колотимо. Отак робимо таку вороночку, щоб він був отакої густоти. І він потім загусне і буде такий, як нам треба. Ось тепер дві хвилиночки і вимикаємо газ. Ось як він починає так булькать. Бачите, як гарно? Такий робиться янтарний, прозорий. Ось я навмисно візьму біленький ополоничок, щоб вам показати, якого він кольору. Все, вимикаємо. І хвилиночку даємо йому, і потім розільємо його по тарілочкам. Так, киселик наш такий нарядний, гарний. А тепер ми беремо тарілочку і насипаємо. Їсти краще такий киселик, як він захолоне. Ось я понасипаю, а потім, як він захолоне, я вам покажу, який він гарний. Він такий похожий на желе. Ось дивіться, який він. Як сонечко таке, як клубничка. Гляньте. Смачний, смачний. Ось така краса в нас вийшла. Смакота і красота, ви подивіться. Взяв тарілочку таку, вишеньки без кісточок, полунички, їх видно. Дивіться, якого кольору гарного, такого смачного і апетитного. Отаку тарілочку взяв солоденької смакоти. Це недорого, це класно. Але вишні краще, щоб у вас були без кісточок, щоб ніхто не поламав свої зубки. Ось так вихолоне, я вам потім покажу, яке воно буде. А зараз хай Бог благословляє вас і береже вас кожного. До зустрічі! А з вами була, як завжди, я, Любов.
Так, трішечки охололо, ще не до кінця. Ось дивіться, густеньке воно геть як захолоне зовсім. Воно буде ще густіше. Але повірте, воно наскільки смачно, таке можна, якщо ви додасте не три, так як я, а чотири, буде зовсім, зовсім, зовсім густе. Ось так, ще трішечки воно захолоне. Так що можете покласти три з половиною або чотири. Але води в крохмал багато не додавайте. Ось така смакота. Так що хай вам смакує. Готуйте старі страви українські, і завжди це буде смачно.